Дуже класний сервіс прямих відеотрансляцій в інтернет ustream крапка T V і livestream крапка com. Це сервіси, де можна зареєструватися і фактично в своє розпорядження отримати там цілий режисерський пульт. Далі можна підключити веб-камеру, звичайну веб-камеру, або там більш просунуту камеру до свого ноутбука чи до свого комп'ютера і вести пряму відеотрансляцію в інтернет. Це така сам собі телеканал. Раніше це була, ну, абсолютна фантастика. Для того, щоб вести прямі відеотрансляції в інтернет, потрібно було дороге обладнання. Зараз можна прямо з вулиці вести трансляції, там, чи в перехожих щось запитувати. Ну, тут питання творчого підходу і креативу, що транслювати, як це застосовувати. Я просто хочу сказати, що такі сервіси є, раджу на них звернути увагу. Вони дозволяють і субтитри накладати, і вести запис з того відео, яке транслюється, і потім цей файл скачувати для подальшого доопрацювання, і закачувати його потім, не знаю, на YouTube, на Vimeo. От. Ще дуже класно, що він дає можливість бачити, скільки людей тебе зараз дивляться. Тобто ти ведеш трансляцію і бачиш там сто, двісті, тисяча, п'ять тисяч, скільки людей, власне, цю трансляцію зараз бачать. Більше того, такі сервіси дозволяють вести трансляцію одразу на багатьох сайтах. Тобто будь-хто бажаючий, там, блогер чи адміністратор сторінки може взяти код Ustream і вести трансляцію в себе на сайті. Одну і ту ж подію таким чином можуть транслювати і двадцять, тридцять і більше ЗМІ. От. Раджу звернути увагу на проект чернівці крапка ті ві. Це проект українського інтернет-телебачення в Чернівцях. От вони реалізують схожу технологію, вони дають можливість доступу в інтернет місцевим чернівецьким телеканалам. От. Вони продовжують розвивати цю технологію і працювати в напрямку трансляцій з камери і з ноутбука. В них є хороший досвід, як зробити от трансляцію, використовуючи просто мобільний інтернет від ем те ес, від Київстара, там, від інших мобільних операторів. Раджу поспілкуватися з цією командою, дуже толкові. От. Якщо вже заговорив про інтернет-телебачення, раджу подивитися на сервіс суми ньюз крапка ті ві. Це сумське інтернет-телебачення. От. Дуже класно зроблений цей проект і з точки зору інтерфейсу, і з точки зору дизайну, і наповнення. От, варто з них брати приклад тим, хто хоче розвивати інтернет-телебачення в Україні. суми ньюз T V. Якщо говорити про інтернет-телебачення, то усталених практик поки що не існує, і варто експериментувати. Варто експериментувати з форматами, зі звуком, з картинкою, з хронометражем, з тривалістю роликів і дивитися, на що люди краще реагують. Чи це буде там хвилина дві-три, чи це буде п'ятнадцять хвилин, чи це будуть великі відео. Припускаю, що часто залежить від жанру. Якщо новина, новина, то це там десь, не знаю, ну, п'ять-сім хвилин, кілька сюжетів зібрані в один відеоролик. Якщо це там інтерв'ю, то, зрозуміло, може бути більше. Якщо журналісти знаходяться в різних містах або в різних країнах, то можна разом спілкуватися в скайпі. Це швидко, безкоштовно і дуже зручно. Є чудова програма Pamela, яка дозволяє записувати скайп-касти. Тобто вона дозволяє записувати розмову в скайпі, і можна брати інтерв'ю через скайп. От. Це ще один такий інструмент для журналістів. Можна зідзвонитися з людиною, з якою ви хочете взяти інтерв'ю, і записати в вигляді ем пе три файлу собі це спілкування на, на диск. Хочу згадати такий сервіс, як Balsamiq, balsamiq крапка ком, сервіс для створення макетів сторінок. Щоб не малювати сторінки в Excel або не малювати їх просто рукою і передавати потім дизайнеру чи програмісту, то краще малювати це в програмі Balsamiq. Це такий конструктор сайтів. Він дуже зручний, він дає можливість швиденько накидати макет сторінки, як його бачить редактор рубрики, чи там хто запускає новий розділ, і передати дизайнеру там далі, далі вже на роботу. Можливо, знадобляться такі сервіси, як FireShot, це додаток для Firefox. Взагалі раджу користуватися браузером Firefox, для нього є багато хороших додатків корисних, він безкоштовний, швидкий, надійний, тому краще собі поставити цей браузер. Ну і FireShot пошукати в інтернеті, він дає можливість робити скріншоти екрану і швидко їх редагувати тут же. Тобто, якщо є якась помилка чи є бажання додати щось на сайті, можна зробити цей скріншот, потім в FireShot прокоментувати якусь частинку інтерфейсу сайту і дати журналістові там, чи програмістові сказати: ось дивися, отак я це бачу, так це повинно бути зроблено. Класний плагін називається Download Helper, дає можливість скачувати відео з інтернету, з того самого YouTube, наприклад. Часто дивишся якийсь відеоролик в інтернеті і хочеш мати собі цей відеоролик в себе на комп'ютері. Якщо цей плагін встановлений, Download Helper, просто натискаєш одну кнопку, і це відео закачується на комп'ютер. Можливо, комусь знадобляться такі сервіси, як shrink pictures крапка com, shrink pictures крапка com, сервіс стиснення фотографій. Коли під рукою немає фотошопа, а треба зменшити фотографію. Туди просто завантажуєш цю фотографію, вказуєш там ширина, наприклад, сто пікселів чи там триста п'ятдесят пікселів, він відповідно обрізає фотографію.
Або сервіс edit крапка for крапка to, тобто Edit Photo. Це такий міні-фотошоп онлайновий. Теж можна там швидко щось зробити потрібне з графікою. Хочу згадати про R S S і про Google Reader. Спочатку про R S S. Це такий технічний термін. Це стандарт передачі інформації з сайту на інші сайти. Можливо, ви бачили в інтернеті така помаранчева іконка R S S і такі три хвилясті лінії. От. Вона дає можливість читачеві підписатися на ваш сайт в спеціальній програмі, яка читає R S S. Ну, однією з найбільш популярних таких програм є Google Reader. От. Тому раджу, хто ще не зробив в себе на сайті, дати завдання програмістові R S S налаштувати. От. Не варто боятися, що люди перестануть заходити на сайт, а будуть десь там читати сайт в Google Reader чи в сторонній програмі. Це скоріше просто розширить читацьку аудиторію сайту. Тобто ті люди, якому зручно читати ваш сайт через R S S, вони будуть його читати через R S S. А якщо R S S на сайті немає, то вони просто його не будуть читати. Бажано R S S з'єднати з сервісом FeedBurner. feedburner крапка com – це сервіс, який дає статистику підписчиків на R S S. Тоді можна бачити там всіх цих е, своїх підписчиків, там скільки їх, е, як часто вони клікають е, на заголовки в R S S і тому подібні речі. Е, більше того, там можна навіть, здається, продавати рекламу в цих R S S-фідах, які йдуть із сайту. Ну, але це вже скоріше варто самостійно вивчати, розбиратися. Для України це менш актуально. І я почав говорити про Google Reader. Це програма для читання, власне, R S S-підписок. Вона дуже зручна для того, щоб не ходити по сайтах різноманітних, а зробити так, щоб сайти самі приходили в цю програму. Тобто попідписуватися на R S S-підписки Української правди, Кореспондента, Веб-планети, не знаю, там, журналу «Експерт», блогерів, всіх сайтів, які мають R S S-формат передачі інформації, от на них підписатися і читати це в Google Reader. Мій Google Reader виглядає таким чином, що ліворуч в мене перелік категорій, там реклама, новини інтернет-бізнесу, розваги, політичні новини, блогери і ще там кілька категорій. І я просто заходжу в одну із цих категорій, ну і, і читаю ті підбірки, які я там сам собі зробив. Дуже швидко, дуже зручно. Що мене зацікавило, я перейшов на відповідний сайт, там, прочитав більш глибоко. При цьому, в чому ще краса Google Reader? Він дозволяє, що називається, share, радити інформацію іншим людям.
Ми з колегами це використовуємо в нашому інтернет-виданні для того, щоб вказувати одне одному на цікаві статті. Наприклад, я читаю щось цікаве, пов'язане з там, російським медіаринком. Цікава аналітика. Я натискаю кнопку Share, тобто поділитися цією статтею, і е, мої колеги, які читають стрічку рекомендованих мною статей, бачать цю статтю. Таким чином, мені не потрібно кожен раз відправляти по емейлу, чи в скайпі, чи там в ай сі к'ю: ей, дивіться, класна стаття, от зверніть на неї увагу, і, і там всім розсилати. Я просто натискаю одну кнопку Share, і коли їм зручно, вони цю статтю собі прочитають. Так само я читаю те, що вони мені рекомендують. Тут же можна це коментувати, от, а можна закривати підписку, тобто рекомендувати тільки там, не знаю, от цим двом колегам по роботі, або там тільки для своїх друзів, або там, не знаю, тільки для своєї родини. А, от. А, і остання цікава деталь по Google Reader, те, що можна радити не тільки статті, на які ти підписався, власне, в Google Reader. В них є кнопка Note in Reader, порадити в Reader, вона просто встановлюється в браузер зверху, і навіть якщо ти зайшов на сайт, не знаю, наприклад, Mashable, а ти на нього, припустимо, не підписаний в Google Reader, ти можеш цю кнопку натиснути і статтю із сайту там Mashable порекомендувати іншим людям. І насамкінець я хочу зауважити такий цікавий момент. У двадцятому столітті, якщо журналіст хотів мати доступ до широких аудиторій, йому потрібно було йти працювати або на телеканал, або на радіостанцію, або працювати в газеті, в журналі, які мали тираж, частоти, щоб досягати цих аудиторій, які журналіст хотів досягнути. Зараз інтернет дає можливість навіть одному журналістові чи писати блог, чи стартувати власне інтернет-видання, чи створити команду однодумців і запустити там якийсь більший інтернет-проект. Можливостей для досягнення аудиторії стало набагато більше. Вартість експерименту в інтернеті набагато менше, ніж в офлайні. Для того, щоб запустити свій телеканал, потрібні величезні гроші. Радіостанцію так само, друковане видання так само. В інтернеті у журналіста повністю розв'язані руки. Він може експериментувати і експериментувати. Він може дивитися, ага, це працює, це, це не працює. От сюди читачі приходять, сюди не приходять. Тут мій проект не вдався, можливо, мені варто там піти працювати в велику медіаструктуру і там бути частиною більшої команди. Є набагато більше можливостей для журналіста з точки зору особистісного росту. От, він може підписувати свої статті своїм іменем і одночасно їх публікувати і на сайті видання, і казати в особистому блозі, що ось сьогодні вийшла моя стаття на такому-то сайті, і одночасно публікувати це посилання в соціальних мережах.
До речі, дуже раджу подивитися, як це робить Віталій Портніков в своєму живому журналі на Facebook, де він публікує посилання на свої статті в ЗМІ. От, можливостей для журналістів в сучасному інтернеті набагато, ну, більше. Хочу побажати всім не боятися експериментувати і перевіряти свої ідеї на практиці, тому що готових рецептів поки що немає. Готового підручника з, зі створення успішного інтернет-ЗМІ немає. Варто якомога більше спілкуватися з іншими людьми, з інтернет-виданнями, які ви вважаєте успішними, дивитися, що вони роблять правильно, що можна в них запозичити, і починати робити класні інтернет-проекти в Україні.